У Вінниці вперше в Україні провели турнір з адаптивного дзюдо. У Вінниці вдруге пройшов чемпіонат України з дзюдо серед чоловіків і жінок. Загалом на татамі виходили близько 280 спортсменів, які відбиралися до національної збірної на чемпіонати Європи і світу. Також паралельно влаштували перший в країні турнір з адаптивного дзюдо, що зібрав ветеранів війни та людей з інвалідністю, включаючи без кінцівок, із різних регіонів. Для них спорт – це в першу чергу реабілітація після поранень та отриманих серйозних травм. Два десятки ветеранів війни та з інвалідністю зі всієї України змагалися в трьох розділах: боротьбі у стійці, в партері по видах ампутації та показових виступах техніці. Всіх учасників адаптивного дзюдо визнали переможцями. Вони отримали медалі, подарунки і грошові премії. Серед них були й вінницькі паралімпійці із порушеннями зору, директор місцевого підприємства УТОС Костянтин Ільніцький і директор обласного департаменту ветеранської політики, сам ветеран війни Андрій Грачов. Добре, що людей з інвалідністю по зору, які отримали поранення або травму в період проходження служби, запрошують на відкриті змагання з адаптивного дзюдо. На жаль, через війну українців із порушеннями зору постійно більшає. Багато з них потребують реабілітації через спорт. Зокрема, у Вінниці для незрячих дзюдоїстів діє секція на базі Центру реабілітації «Поділля», якою опікується призер Паралімпійських ігор Микола Левицький, прокоментував Костянтин Ільніцький. Голова Федерації дзюдо Вінницької області Ярослав Калитюк додав, що у Вінниці вже понад 2 роки діє спортивна секція для людей з інвалідністю. Там безкоштовно можуть займатися боротьбою дзюдо всі бажаючі. Серед співорганізаторів змагань були Федерація дзюдо України і спорткомітет Вінницької міської ради. Щоб організувати такі змагання, треба врахувати багато нюансів. Приміром, колір татамі має бути жовто-блакитним. На турнір з адаптивного дзюдо ми запрошували поранених військовослужбовців зі всієї країни. Вони своїм прикладом демонструють, що навіть з інвалідністю життя продовжується, причому воно має бути якісним. А спорт допомагає реабілітуватися. До речі, у Вінниці всі міські спортзали, включаючи й борцівські, відкриті для ветеранів війни, сказав голова міського спорткомітету Сергій Краєвський. Змагання з адаптивного дзюдо є дуже важливими. Адже ветерани мають бути в соціумі і відчувати нашу підтримку. Ми відкриваємо для них спеціальні зали, готуємо тренерів і навчаємо відповідним чином суддів, прокоментував президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк. Прес-центр Вінницької обласної організації УТОС. У Вінниці.